Так. А хто це тут? Це не ти? Це ти. Люба моя, це у мене хочеш на трусах бути? Своє обличчя у мене на трусах? Тільки вживу. Після концерту до мене зайди, добре? Хлопці, допоможіть. Ну що, прем'єра? Знаєте, я насправді намагався встигнути дописати цю пісню. До речі, якась магія відбувається. Я собі дозволив зробити пісню повністю з нуля і до самого mix and master, якщо ви знаєте, про що я кажу. І вийшло кайф, вам подобається наче більше, ніж коли я проводжу безліч годин в студіях з людьми, які зводять звук. І саме цю пісню я намагався встигнути, щоб заспівати для вас в Палаці спорту. І я просто в шоці, як швидко вона вам сподобалась. І ще. Я запитував в інстаграмі, чи вивчили ви слова. Вивчили? А, раз. Ну, здаємо екзамен. Співаємо! Києве!